Берете турнікет, достаєте турнікет в тому місці, де вам зручно його взяти. Відкривши турнікет, я буду його розкривати. Всім видно, да, хлопці? Я буду його розкривати. І зверніть увагу, пам'ятаєте, ми припалили оцей хлястик? І мені не треба на нього дивитися. Мені не треба на нього дивитися, я його тактильно на, нащупаю у себе е, руками. Я його нащупав і я турнікет відкриваю. Відкриваючи турнікет, я його кладу паралельно здорової ноги. Раз. Поклавши турнікет паралельно ноги, я повертаюся на здорову ногу. Бо ось таким чином я не зможу його накинути, вам заважає куча вашої, вашої зброї. Часто мені розказують, що турнікет краще накладати лежачи. Може краще молодим. Але давайте так. Будемо говорити, як в житті воно є. Повернулися на бік, турнікет лежить ось так. Далі подаєте свою ногу. Подаючи ногу, ось ваш турнікет уже під ногою. Ваша задача його передати під ногою, оцій руці. Правою рукою передаєте лівій руці. І тут є фішка. Не забувають деякі речі. Передаючи турнікет, хапають десь е, хлястик в кінці, шукають його. Заводячи цей хлястик, він міг перекрутитися. І заводячи його, турнікет перекручується, його неможливо нормально затягнути. Так от, щоб цього не було, і він міг ще, до речі, і склеїться, бачите? От для цього, щоб не було, я його зараз спеціально закручую, кладу, я лежу, я перевернувся, я подаю свою кінцівку, подаю турнікет, щоб цього не було, я супроводжую турнікет, бачите? Рукою супроводжую, по ньому йду. Іду до кінцівочки, до хлястика. Пам'ятаєте, ми припалювали оцей хлястик? І він зараз жорсткий, як пісюнчик. А якщо пісюнчик стоїть, він дірочку що?
Да все нормально.
Найде. Логічно? Ви спокійно ставите в отвір, не дивлячись на нього. Отут я беру зараз за хлястик. Я беру за вороток. Тримаючи за хлястик і за вороток, мені треба затягнути його. Я буду його затягувати, але можна зробити це з переворотом на спину. Бачите? Раз. І підліпив його. Наскільки це можливо? От наскільки є. Пам'ятаєте, ми припалили турнікет всередині. Я його можу посунути, як мені зручно.
Я його посунув і що роблю? Закручую. В яку сторону? Запутав. Да. Закрутивши його, я завожу за ріжку. Перша перевірка, чи він на місці, не дивлячись на нього. Друга перевірка, чи проходить палець. Якщо палець не проходить, я що роблю? Закриваю замок. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи зручно писати час? Та взагалі немає е, можливості написати і незручно. Як е, можна, як ми говоримо, подивитись, да? Подивитись на годину. Так. І вирубити.